Вітання усім! Дуже приємно перебувати на цій події. Знаєте, не хочеться розповідати про дуже величезну історію компанії. Ми на ринку двадцять років, хтось нас знає, хтось ні. Я спробую скористатися двома артефактами і просто покажу, що ми любимо. Ми любимо машинки. Що ми не любимо – папки для паперів. З чим ми стикнулися у наших масштабах інакше, ніж працювати з електронним документообігом, стало нереально. І, як кажуть наші бухгалтери, неавтоматизовані не виживуть. Тож пропоную вам поринути в історію однієї накладної. Пішло. Ось кілька слів про нашу галузь. Тут є ми, як дистриб'ютор автозапчастин, дистриб'ютор із доданою цінністю, тому що важливо не лише постачати якісні деталі, а також забезпечувати наших клієнтів належною підтримкою, експертною допомогою, консультаціями і, звісно, цифровою клієнтською інфраструктурою. Головним нашим клієнтом є автомайстерня, а також підприємства, які мають свої великі автопарки. Не туди йду. Ось ми можемо тут побачити, що у нашому асортименті є понад сто п'ятдесят тисяч артикулів. І далі, говорячи про наші масштаби, ми повертаємося до того, що кожен клієнт хоче отримати якісно, хоче отримати швидко, хоче отримати класно. І, зокрема, сервіс «Вчасно» нам у цьому допомагає. Так. Щодо нашого навантаження на склад, для такого маленького ефекту присутності, як ви розумієте, кожен продаж – це окремий документ. У нашому випадку це є дві видаткові накладні, також є транспортні, до речі, у нас у планах Е Т Т Н. І щоб трошечки уявити, п'ять тисяч видаткових накладних – це у нас щодня. А далі буде простіше вам показати на відео. Ось так відбувається завантаження у нас товару у різні коробочки, є більше, є менше, але суть у тому, що ті, хто мають виключно паперовий документообіг, очікують від нас ось такі папери. І накладні друкуються саме в той час, коли вже запаковується товар. Звісно, товар може бути більший чи менший, але суть залишається. Ось наш диспетчер вже прокачав спіл дуже оперативного заповнювання документів. І я насправді була вражена, мені здається, що наш диспетчер міг би круто грати на барабанах, бо у мене нема такої синхронізації лівої і правої півкулі. А воно все друкує, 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 і, власне, так і живемо. І можете собі уявити, ось ці водії затримувалися на свої виїзди приблизно на сорок хвилин до того, як ми почали вести просто пропаганду серед наших контрагентів «переходьте на ЕДО». Це було потрібно всім, це було потрібно нашим менеджерам, нашим клієнтам та і нам, в принципі, самим, адже ніхто не хоче затримуватися в доставці, коли на рейс виділяється дві години і у вас щогодини їде автомобіль, щоб були якісь з ним неприємності, правда ж? І ось у мене зараз запитання до залу, просто підніміть руку, хто вірить, що в ранок понеділка у нас може виїхати одночасно з усіх наших філіалів сто п'ятдесят машин. Правда чи ні? Хто думає, що правда, підніміть руку.
Вау, як вас багато. А хто думає, що більше? <laughs> Класно. Ось і е, зараз ви отримуєте відповідь вже за одну секунду. Структура нашої доставки, тут наша перевага, тут наша любов і тут одна із наших болісних точок. Це дев'яносто дві цілих сім десятих відсотка власна безоплатна доставка. Це живий контакт із клієнтом. І клієнт може сказати: руки брудні, покладіть, підпишу потім. Клієнта може не бути на місці, того, який уповноважений підписувати документи, а наш водій поспішає, у нього рейс, у нього автоматизована система. У нас є сервіс, до вас їде доставка або до вас прямує доставка, і наші клієнти в нашому мобільному застосунку або в онлайн бі ту бі порталі можуть відстежувати реально ось цю машинку, яка до них прямує, і розуміти, який очікуваний час. Не хочемо чекати, але в той же час папери нам трішечки заважають. І а, коли сто шістдесят сім автомобілів виїжджає вранці одночасно, ми зацікавлені в тому, щоб наші контрагенти могли все з нами узгоджувати і підписувати електронно, адже і сама суть видаткової накладної в тому, щоб її підписували по факту, а не десь там із запізненням колись неясно коли. А щодо наших клієнтів, є таке цікаве число, яке я вам зараз не покажу, але, можливо, ви здогадаєтеся знову ж таки. Якщо я вам скажу, що у нас п'ятдесят два відсотки взагалі від усіх документів є електронні, ви повірите мені? Хто вірить, руку вгору? Тепер скептиків більше, розумію, тому що ви бачите, як мало у нас є контрагентів з електронним цифровим підписом, цілком слушно. Однак правда така, що серед наших контрагентів ті, хто юрособи, вони переважно мають електронний цифровий підпис, ті, хто підприємці, не всі мають, але також багато накладних генерують саме електронних. І наша точка росту на сьогодні – працювати із підприємцями, максимально їх залучати до ЕДО. Маємо навіть певну мотивацію для менеджерів на цю тему. І наступний слайд із не менш страшною графікою, але все правдиво. п'ятдесят два відсотки, хто піднімав руку, повірив мені, був правий, від загальної кількості накладних маємо електронні. І ось тут можемо подивитися коротко на градацію, як це розподіляється між підприємцями та юрособами. Крім того, хочу сказати, що у нас все ж є позитивна динаміка. Якщо раніше приблизно сорок відсотків наших нових контрагентів уже мали попередній досвід із електронним документообігом, то на сьогодні це є шістдесят відсотків, і ми, звісно, підтримуємо позитивну тенденцію. А зараз попрошу нове відео. Ось це є приклад офісу, там, де працюють наші бухгалтери саме первинної ланки. Вони стікерами позначають, що не так. Хтось там забув підписати посаду, інша якась річ. І це ще не найстрашніше, що може бути. Це їхній типовий кабінет, там, де гори паперів десь перевищують мій ріст. Я метр шістдесят дев'ять, тому можна приблизно уявити, скільки в них назбирується впродовж дня. І е, як ви думаєте, скільки вміщається палет в ось таку машинку? Підкажу, що це десятитонник.
десять палет, вісімнадцять. вісімнадцять палет. <laughs> вісімнадцять палет у нашому випадку це менше року діяльності. Тобто стільки паперу у нас реально назбирується, і не хотіли б собі насправді, щоб це так і надалі тривало, тому ми все-таки за ЕДО і про ЕДО. Де ми вже перейшли на електронний документообіг? Це в накладних, це в додаткових угодах, це в актах звіряння взаєморозрахунків, це також у договорах. І, як я вже казала, у нас є в планах Е Т Т Н, і, зокрема, про договори, чому ми це дуже любимо. Договір, який укладається електронно, це просто блискавичний початок роботи із клієнтом, це блискавичний початок великої співпраці. Ви знаєте, нашою візією є розвиток автомобілів і саме після гарантійного обслуговування автомобілів на ринку в умовах диджиталізації, інтернету речей, цифровізації, звісно, і війни. І тому, коли ми маємо таку для себе складну візію із запровадженням нового сервісу і нових рішень, ми просто не можемо обійтися без того, що вже працює, і без постійного наміру покращувати уже наявне. Тому в нашій групі компаній є айтівці, які дуже активно інтегровують найрізноманітніші зміни, і коли наш клієнт подає якусь ідею, як було би краще, ми сміливо цим ділимося. Ми на складі працюємо із терміналами забору даних. У нас є партнери, які в себе на своїх автосервісах теж це запровадили для того, щоб просто пришвидшити процес прийому товару і швидесенько собі електронно це все звірити. Як кажуть у нас деякі хлопці, пікнув і все побачив. Ми хотіли би, щоб так було більше. І дещо про результати. Тут бізнес-аудиторія, любимо числа, тож мушу поділитися. Скільки у нас було вхідних документів загалом за дві тисячі двадцять третій рік? Це понад один мільйон і дві тисячі дев'ятсот сорок чотири контрагенти залучено в ЕДО. А на перше листопада, це наразі наша найактуальніша інформація, це понад півтора мільйона вихідних документів і чотири тисячі триста чотири контрагентів залучено в ЕДО. А це реальне фото складу у Луцьку, з якого розпочинався наш луцький логістичний хаб, який вже тепер переїхав дещо на іншу адресу, там є крутий спіральний конвеєр і всілякі інновації, але тут, де раніше були запчастини, ресори, інструменти і обладнання для С Т О, тепер лежать папери. І ми спеціально це сфотографували, не хотіли нічого брати з інтернету, бо це, ну, така частинка реальності, ми тут про справжній досвід, ось вам те, з чим ми живемо. Цифровізація – це mindset, навіщо нам ЕДО, бо це про наш світогляд, це про наш спосіб ведення бізнесу, це про наше бачення. Ми про інновації, ми про експертність і партнерство, і нам не байдуже, як наші клієнти ведуть свої справи, і якщо ми вміємо щось покращити, ми хочемо, щоб вони це також могли застосовувати. Тому у межах нашої комплексної пропозиції для С Т О є також і консультування про те, як давати раду із своїми паперами. Ми охоче допомагаємо і пояснюємо людям, що ті їхні побоювання, які є, вони іноді Насправді безпідставні, коли до тебе звертається експерт і може реально розвінчати якісь стереотипи чи упередження, які у тебе були раніше. Тож про цифровізацію як mindset, я думаю, ви усі мене підтримуєте. І буду дуже вдячна, якщо у вас виникнуть якісь запитання, тож очікую на них.
Давайте я візьму. А, так, запитання. Чи є у вас складнощі зі своєчасним підписанням первинних документів клієнтом? Якщо є, як вирішуєте? Як дисциплінуєте клієнтів?
О, як ми дисциплінуємо по-різному. У нас, напевно, найважливіше – це, власне, комунікація із менеджером, тому що якщо менеджер у класних відносинах із клієнтом, і він каже: слухай, ну чому ти знову не підписав? Діалогічно це може вирішитися за день, за два, десь лічені хвилини, як коли, такою є правда нашої галузі. Але в нас є певні правила, і якщо, наприклад, цей документ не підписаний, ми працюємо над тим, щоб його підписати і повернути. Але, знову ж таки, це додатковий час і менеджера, і водія, і є деякі клієнти, які просто в себе гори цих документів назбирують, а ми все ретельно перевіряємо, і коли вони їх там якось неправильно підписують, ми їх знову їм повертаємо. Тому згодом, коли кілька разів таке відбулося, клієнт уже сам поступово починає розуміти. Але тут, напевно, важливо ось ця робота взагалі про цифровізацію. Тому виходить, що ми пропагуємо цю цифровізацію, пояснюємо її переваги, і тоді клієнт уже переучується. А ось стосовно електронних, то в нас теж є прикол, якщо клієнт не підписує документ електронно, то ми його можемо заблокувати для нього відвантаження у нашому онлайн бі ту бі порталі. Так суворо, але правда. І людина тоді розуміє, що треба перевіряти все вчасно.
А ви клієнта попереджаєте про це завчасно чи коли відвантаження відбувається?
Ні, попереджаємо усіх, правила гри очевидні, але хто зволікає, той через два тижні має таку халепу. Але знову ж таки, у нас нашою такою великою перевагою є те, що менеджери часто спілкуються з клієнтами, ми їх відвідуємо, і для нас цінно мати реальний фідбек із ринку, а маючи таке представлення по Україні, як ви вже бачили, нам це зовсім не складно робити.
Це круто. А, яким чином та в якому вигляді надаються документи при проведенні планової документальної перевірки податковою службою?
Дивіться, я не бухгалтер, тому я всіх вам документів не назву, але можу описати реальні випадки, з якими стикалися деякі наші партнери, коли їм заблокували П Д В. Для того, щоб розблокувати документ, це величезна процедура, і для початку цей документ потрібно знайти. І як ми вже бачили, архіви бувають різні. Наприклад, у нас, щоб просто перевірити якийсь документ, от вас там про нього запитують, а вам його треба видобути. Ви маєте знайти електроштабелер, людину, яка уповноважена ним користуватися, потім спустити цю палету, людину з роклою, потім десь відійти в безпечне місце, де це все можна подивитися, видобути цей документ із папки, відсканувати, вивчити все, що в ньому потрібно, а потім все те саме у зворотньому порядку. Для мене звучить як така вправа на логіку, хто запам'ятав цю багатоходівочку.
А, чи бачите можливість переводу дев'яноста відсотків всіх документів в електронний формат? Чи все ж таки бачите цифри менші?
Чи бачимо ми таку можливість? Бачимо, але знову ж таки, знаєте, колись ми вивчали гермі... о Боже, <laughs> семіотику і герменевтику музики, замріялася. У нас був такий класний викладач Олександр Козаренко. На жаль, уже нині покійний, але це видатний український композитор. І ось він розповідав, що кожного разу, коли ти бачиш щось таке дуже омріяне, от таке майже на сто відсотків ти це відчуваєш, ти цього хочеш. Воно як той горизонт, воно від тебе втікає. Ти до нього наближаєшся, а воно все далі втікає. Тому чи ми бачимо? Так. Чи втікає воно від нас наразі? Ну так, бо реальність така, клієнти складні, не всі розуміють, що пора цифровізовуватися, але якщо ми про партнерство і ми кожного разу їм показуємо це в дії, і люди згодом, ті, які особливо скептичні на власному досвіді, бачать, що це нормально і їм навіть вигідно, то таким чином ми це омріяне наближаємо, і той горизонт перестає втікати, і, можливо, навіть бути горизонтом, бо горизонт завжди втікає.
Дякуємо вам велике.
Шануємося.